Доброго дня, шановні глядачі! З вами канал «Социалка». Сьогодні я хочу поговорити про тему, яка може торкнутися мільйонів українців, про новий цифровий реєстр, який створює держава для контролю за безробітними. Уявіть собі ситуацію. Ви не працюєте офіційно вже кілька місяців. Можливо, шукаєте роботу, можливо, підробляєте неофіційно, можливо, просто вирішили взяти паузу в кар'єрі. І раптом вам дзвонять з державної служби і кажуть: ви в нашому реєстрі. Маєте два варіанти. Або працевлаштовуєтесь, або втрачаєте право на пенсію, субсидії та будь-яку соціальну допомогу. Звучить як антиутопія, але це реальність, яка вже втілюється в Україні. В країні створюється абсолютно новий цифровий реєстр під назвою «Обрій». Офіційно він представляється як інноваційна платформа, яка допоможе українцям знайти роботу за допомогою штучного інтелекту. Але насправді це набагато більше, ніж просто сервіс для пошуку вакансій. Це система тотального контролю за кожною працездатною людиною в країні. Штучний інтелект аналізуватиме ваш цифровий профіль, включаючи дані з пенсійного фонду, служби зайнятості, навіть вашу активність у соціальних мережах. Система знатиме все, коли ви востаннє платили податки, які у вас навички, де ви живете і навіть чим ви цікавитеся онлайн. Прихильники проєкту кажуть, що це революція на ринку праці, боротьба з тіньовою зайнятістю, допомога безробітним. Критики попереджають про повернення до радянської практики переслідування так званих тунеядців, людей, які не працюють. Хто правий? Давайте детально розберемося, що насправді стоїть за цією ініціативою і як вона може вплинути на життя кожного з нас. Отже, давайте почнемо з офіційної версії. Що саме нам розповідають про цей новий реєстр? Проєкт має назву «Обрій» і його створює Міністерство цифрової трансформації України. Це презентується як цифрова екосистема зайнятості, яка через штучний інтелект допоможе українцям знайти роботу, підвищити кваліфікацію або навіть відкрити власний бізнес. На перший погляд звучить чудово, правда? Сучасна технологія, яка вирішує одну з найгостріших проблем – безробіття. Україна і так вважається одним з лідерів Європи у розвитку цифрових технологій. У нас є Дія, цифрові паспорти, ID-картки, які зберігають всю інформацію на смартфоні. І ось тепер інноваційна платформа для пошуку роботи. Проєкт «Обрій» задуманий як експеримент на 2 роки. Його мета – зробити пошук роботи, навчання та перекваліфікацію максимально прозорими та зручними. Здається, що може бути поганого в прозорості та зручності. Як працюватиме система? Уявіть собі єдину базу даних, яка об'єднує інформацію з різних державних установ.
Пенсійний фонд знає, хто і коли платив внески. Державна служба зайнятості має інформацію про вакансії та безробітних. Міністерство освіти володіє даними про кваліфікацію людей. В перспективі до системи підключиться і Міністерство соціальної політики. Всі ці дані об'єднуються в єдину систему, і штучний інтелект створює детальний цифровий профіль кожної людини, яка не працює офіційно. Звучить як щось із фантастичного фільму, але це вже реальність. Штучний інтелект аналізує вашу кваліфікацію, ваші навички, ваш досвід. Потім він підбирає для вас вакансії з урахуванням бажаного рівня зарплати та географічного розташування. Здається, ідеально, правда? Технологія працює на вас, шукає найкращі варіанти, економить ваш час. Але є один нюанс, ключовий момент, який змінює всю картину. Якщо людина не сплачує єдиний соціальний внесок протягом 2 місяців, пенсійний фонд автоматично передає інформацію про неї до служби зайнятості, і ця людина вноситься до реєстру «Обрій» автоматично, без запиту, без згоди. Тобто, якщо ви не працюєте офіційно 2 місяці, ви вже в базі. Держава знає про вас, держава спостерігає за вами, держава чекає, що ви будете робити далі. Президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко висловився про цей проект дуже обережно. Він сказав, що з одного боку це може пожвавити ринок праці, а з іншого це може стати засобом тиску на громадян, які можуть працювати, але не хочуть. І знаєте, що мене як звичайну громадянку насторожує? Ця фраза «можуть працювати, але не хочуть». Хто визначає, що людина може працювати? Хто вирішує, чи є у неї поважні причини для того, щоб не працювати? І найголовніше, чи має держава право змушувати людину працювати під загрозою позбавлення соціальних прав? Офіційна риторика красива – боротьба з безробіттям, допомога у працевлаштуванні, інноваційні технології на службі людей. Але коли починаєш розбиратися в деталях, виникає дуже багато питань. І не всі відповіді на ці питання є втішними. Тепер давайте детально розглянемо, як саме працюватиме ця система. Бо диявол, як кажуть, у деталях. Отже, ключовий тригер для потрапляння до реєстру – це несплата єдиного соціального внеску протягом 2 місяців. ЄСВ – це обов'язковий платіж, який підтверджує ваше офіційне працевлаштування. Якщо ви працюєте офіційно за вас або ви самі платите цей внесок щомісяця. Але якщо протягом 2 місяців поспіль внесків немає, пенсійний фонд автоматично фіксує це і передає ваші дані до Державної служби зайнятості. І ось ви вже в реєстрі «Обрій». Незалежно від того, чому ви не працюєте, чи шукаєте ви роботу, чи є у вас інші джерела доходу. Що відбувається далі? Система створює ваш цифровий профіль. Туди потрапляє вся інформація про вашу освіту, попередній досвід роботи, кваліфікацію, місце проживання. Штучний інтелект аналізує ці дані і починає підбирати для вас вакансії.
Звучить непогано, правда? Але є деталі, які офіційно не афішуються, але про які говорять експерти. Система може аналізувати не лише офіційні дані, а й вашу активність у соціальних мережах. Що ви постите, чим цікавитеся, в яких групах перебуваєте, навіть які фото викладаєте. Уявіть, ви не працюєте офіційно 3 місяці, можливо, підробляєте як фрілансер, можливо, допомагаєте родичам у бізнесі, можливо, просто відпочиваєте після вигорання. І раптом штучний інтелект аналізує ваші соцмережі і бачить, що ви активно цікавитеся, наприклад, веб-дизайном або маркетингом. І система починає пропонувати вам відповідні вакансії. З одного боку, це може бути корисно, справді, може, система запропонує щось цікаве, про що ви самі не подумали. Але з іншого боку, це досить серйозне втручання у приватність. Держава аналізує вашу особисту інформацію без вашої згоди, щоб визначити, де ви маєте працювати. Штучний інтелект може пропонувати не лише вакансії, а й курси підвищення кваліфікації, перекваліфікації або навіть варіанти відкриття власного бізнесу. Система може сказати: дивіться, з вашими навичками ви могли би відкрити інтернет-магазин або стати фріланс-консультантом. Чесно кажучи, коли я вперше про це почула, моєю першою думкою було: вау, як круто! Штучний інтелект допомагає людям знайти своє призначення. Але потім я задумалася, а що якщо людина не хоче цих пропозицій? Що якщо вона має свої причини не працювати зараз? Може, вона доглядає за хворим родичем? Може, переживає складний період у житті і потребує часу на відновлення? Може, накопичила грошей і вирішила взяти творчу паузу? Може, просто не хоче зараз працювати за найм і шукає свій власний шлях. Але система не враховує цих нюансів. Для неї ви просто безробітний, який не платить ЄСВ. І до вас застосовуються стандартні процедури, пропозиції вакансій, курсів, можливостей для підприємництва. Олексій Мірошниченко прямо попереджає: крім пропозицій роботи, до користувачів можуть застосовуватися обмежувальні заходи. Вам можуть дзвонити з вимогою пояснити свій статус. Можуть прийти перевірки від податкової служби, щоб з'ясувати, чи не маєте ви нелегального доходу. Держава матиме інструменти для з'ясування причин безробіття у працездатних людей. Звучить як репліка з радянського фільму, правда? Громадянине, поясніть, чому ви не працюєте. Але це сучасна Україна, 25-й рік, цифрові технології. Офіційна мета – боротьба з тіньовою зайнятістю. І це справді проблема. Багато людей працюють нелегально, не сплачуючи податків і внесків до пенсійного фонду. Це негативно впливає на пенсійне забезпечення всіх громадян, на наповнення бюджету, на соціальну систему загалом. Але чи є цей метод ефективним? Чи не створюємо ми систему тотального контролю, яка порушує права людини на приватність, на свободу вибору, на особисту автономію? Це питання, на яке поки що немає чіткої відповіді.
А тепер давайте поговоримо про найбільш тривожну частину цієї історії – про санкції та обмеження для тих, хто потрапив до реєстру «Обрій» і не працевлаштовується. Ключове правило звучить так. Якщо людина віком від 18 до 60 років не працює без поважних причин, вона втрачає право на соціальну допомогу, субсидії та пенсію. Давайте повторимо цю фразу, бо це дуже важливо. Втрачає право на соціальну допомогу, субсидії та пенсію. Тепер уявіть конкретну ситуацію. Жінка 35 років залишилася без роботи. Можливо, її скоротили, можливо, підприємство закрилося, можливо, вона сама звільнилася через конфлікт на роботі. Вона має двох дітей, платить іпотеку, рахунки за комунальні. Їй терміново потрібна субсидія на оплату комунальних послуг, щоб пережити зимовий період. Але вона в реєстрі «Обрій». Їй пропонують вакансії, касирка в супермаркеті за мінімальну зарплату в іншому районі міста. Вона відмовляється, бо їй потрібен час, щоб знайти роботу за фахом, яка дозволить прогодувати сім'ю. Але система не приймає цю відмову як поважну причину, і жінка втрачає право на субсидію. Або інший приклад. Чоловік 50 років після серйозної операції потребує часу на відновлення. Лікарі не дали йому інвалідність, бо формально він може працювати, але реально йому потрібно ще кілька місяців реабілітації. Він в реєстрі, йому пропонують роботу. Він відмовляється, бо поки що немає фізичних сил працювати повний робочий день. І він втрачає право на будь-яку соціальну допомогу. Чесно кажучи, мені як людині страшно уявити таку систему, бо життя – це не алгоритм. Життя – це складна штука з безліччю нюансів, які неможливо запрограмувати в штучний інтелект. Але найжорсткіше правило – це те, що стосується сімей. Навіть якщо у сім'ї кілька людей, але хоча б один працездатний не працює, вся сім'я може залишитися без соціальної допомоги. Уявіть, подружжя з трьома дітьми. Чоловік працює, дружина не працює, бо доглядає за маленькими дітьми. Формально вона працездатна, але реально її праця – це догляд за дітьми. Але система бачить лише те, що вона не платить ЄСВ. Вона в реєстрі, їй пропонують роботу. Вона відмовляється, бо не може залишити маленьких дітей. І вся сім'я втрачає право на субсидії та соціальну допомогу. При цьому чоловік продовжує працювати і платити податки. Де тут логіка, де тут справедливість, де тут розуміння реальних життєвих ситуацій? Система також загрожує втратою права на пенсію. Тобто, якщо ви довго не працюєте офіційно, це може вплинути на вашу майбутню пенсію. З одного боку, це логічно, пенсія нараховується з внесків, які ви платите під час роботи, але з іншого боку, це додатковий інструмент тиску. Уявіть людину 45 років, яка втратила роботу і не може знайти щось гідне. Їй пропонують роботу з мінімальною зарплатою, яка не покриває навіть базові потреби. Вона відмовляється, намагається знайти щось краще, але система каже: Якщо не погодишся на те, що ми пропонуємо, втратиш право на пенсію. Це не допомога у працевлаштуванні, це примус. Експерти попереджають, що система може стати інструментом тиску на тих, хто може працювати, але не хоче. І ось це «не хоче» – дуже широке поняття. Може, людина не хоче працювати за мінімальну зарплату, бо має борги і їй потрібен нормальний дохід. Може, не хоче працювати в шкідливих умовах, бо береже здоров'я. Може, не хоче їхати за 40 кілометрів на роботу, бо має маленьких дітей. Всі ці «не хочу» мають раціональні причини, але чи враховуватиме їх система? Судячи з того, як описується механізм роботи, ні. Для системи ви або працюєте, або не маєте права на соціальну підтримку. Тепер давайте поговоримо про те, як цей реєстр вплине на взаємодію з роботодавцями і хто насправді отримає вигоду від цієї системи. На момент запуску експерименту роботодавці поки що не залучені до проєкту, але в майбутньому планується, що вони матимуть прямий доступ до бази незайнятих працівників. І ось тут починається дуже цікава історія. Уявіть, що ви власник бізнесу і вам потрібні працівники. Раніше ви публікували оголошення на сайтах вакансій, проводили співбесіди, витрачали час і гроші на пошук персоналу. А тепер ви просто звертаєтеся до Державної служби зайнятості з конкретним запитом. Мені потрібно 10 операторів кол-центру з англійською мовою. І штучний інтелект миттєво аналізує всю базу людей у реєстрі «Обрій». Він дивиться на їхню освіту, досвід, навички, навіть на активність у соцмережах. І видає вам список кандидатів, які найбільше підходять під ваші вимоги. Важливий момент. Цей процес працює незалежно від того, чи подавалася людина у службу зайнятості самостійно. Тобто ви можете навіть не знати, що вас внесли до цієї бази, а роботодавці вже отримали вашу інформацію і можуть зв'язатися з вами. З точки зору бізнесу це, звичайно, дуже зручно. Величезна база потенційних працівників, детальні профілі, швидкий пошук за параметрами, економія часу, грошей, ресурсів. Але давайте подивимося на це з іншого боку, з боку людей, які потрапили до реєстру. Ваша особиста інформація, освіта, досвід, навички, можливо, навіть інтереси з соцмереж доступна роботодавцям без вашої згоди. Ви стаєте товаром на ринку праці, причому товаром, який не має права відмовитися від продажу. Чесно кажучи, мені як людині це нагадує ринок рабів тільки в цифровому форматі. Занадто жорстко? Можливо. Але подумайте, якщо ви в реєстрі і вам пропонують роботу, і ви не можете відмовитися без ризику втратити соціальні виплати та пенсію, то наскільки добровільним є ваше працевлаштування?
Система створює нерівні умови на ринку праці. Роботодавці отримують величезну перевагу – доступ до бази людей, які фактично змушені погодитися на будь-яку роботу. Це означає, що вони можуть пропонувати нижчі зарплати, гірші умови праці, бо люди не мають реального вибору. Звичайно, офіційно все виглядає інакше. Говорять про ефективність ринку праці, про швидке працевлаштування, про допомогу бізнесу. Але реальність може бути набагато менш райдужною. Ще один момент, який турбує експертів – відсутність захисту персональних даних. Яка інформація саме буде доступна роботодавцям? Чи будуть вони бачити лише професійні дані, чи й особисту інформацію? Чи можуть вони використовувати цю інформацію для дискримінації за віком, статтю, місцем проживання? У відео не уточнюється, які саме механізми захисту персональних даних передбачені в системі. А це дуже важливо, бо ми говоримо про детальні цифрові профілі мільйонів людей. Тепер давайте спробуємо розібратися в головному питанні. Чи є цей реєстр легітимним інструментом боротьби з тіньовою зайнятістю, чи це порушення основних прав людини? Почнемо з того, що тіньова зайнятість – це справді серйозна проблема в Україні. За різними оцінками, від 20 до 30% працюючих людей працюють без офіційного оформлення. Це означає, що вони не платять податки, не роблять внесків до пенсійного фонду, не мають соціального захисту. Чому це погано для держави? По-перше, це величезні втрати бюджету, мільярди гривень, які могли б піти на освіту, медицину, соціальну підтримку, просто не надходять до казни. По-друге, це підриває пенсійну систему, менше внесків, менше коштів на виплату пенсій. По-третє, це несправедливо щодо тих, хто працює офіційно і платить всі податки. Тому бажання держави боротися з тіньовою зайнятістю зрозуміле і навіть виправдане. Але питання в методах. Чи є створення такого всеохоплюючого реєстру з механізмами примусу правильним способом вирішення цієї проблеми? Давайте подивимося на альтернативні підходи. У багатьох європейських країнах боротьба з тіньовою зайнятістю ведеться зовсім іншими методами. По-перше, спрощення податкової системи. Коли податки зрозумілі і не надто високі, люди охочіше працюють офіційно. По-друге, створення привабливих умов для легальної зайнятості. Коли офіційна робота дає реальні переваги, соціальний захист, пенсійні накопичення, доступ до кредитів, можливість легально подорожувати і працювати за кордоном, люди самі вибирають легальність. По-третє, підвищення відповідальності роботодавців. Більшість тіньової зайнятості – це не бажання працівників, а бажання роботодавців економити на податках і соціальних внесках.
Посилення контролю за бізнесом та реальні штрафи за нелегальне працевлаштування – це ефективний інструмент. Але замість цих підходів ми бачимо створення системи контролю за працівниками, не за роботодавцями, які не оформляють людей офіційно, а за самими працівниками. Це як лікувати симптом замість хвороби. Крім того, є питання прав людини. Конституція України гарантує право на працю, але також і право на вільний вибір роду діяльності. Якщо система примушує вас працювати під загрозою позбавлення соціальних прав, чи не є це порушенням конституційних гарантій? Міжнародні стандарти прав людини включають право на приватність, право на захист персональних даних, право на свободу вибору. Чи відповідає система «Обрій» цим стандартам, коли вона без вашої згоди збирає детальну інформацію про вас, включаючи дані з соцмереж, і використовує її для тиску на ваше працевлаштування? Ще один важливий аспект – це визначення поважних причин для непрацевлаштування. У відео прямо зазначено, що цей термін не конкретизований. Хто буде вирішувати, чи є ваша причина поважною? Чиновник у службі зайнятості, штучний інтелект за певним алгоритмом. Уявіть ситуацію. Ви доглядаєте за літнім батьком, який не має офіційного статусу інваліда, але потребує постійної уваги. Чи визнає система це поважною причиною? Або ви пережили психологічну травму і потребуєте часу на відновлення, але не маєте офіційного медичного підтвердження. Чи врахує це система? Чесно кажучи, коли я думаю про всі ці нюанси, мені стає тривожно, бо життя набагато складніше за будь-які алгоритми. І система, яка не враховує цю складність, може завдати шкоди набагато більше, ніж принести користі. Також турбує відсутність прозорості. Як саме працюватиме штучний інтелект? За якими критеріями він підбиратиме вакансії? Чи можна оскаржити рішення системи? Куди звертатися, якщо ви вважаєте, що ваші права порушені? У відео зазначено, що конкретні механізми захисту персональних даних не описані. Це означає, що на момент запуску експерименту незрозуміло, як буде захищена ваша особиста інформація. А це мільйони цифрових профілів із детальними даними про людей. Тепер давайте підіб'ємо підсумки і подумаємо, які могли би бути альтернативні підходи до вирішення проблеми безробіття та тіньової зайнятості. По-перше, важливо визнати, що ідея використання сучасних технологій для допомоги у працевлаштуванні сама по собі непогана. Штучний інтелект справді може ефективно підбирати вакансії відповідно до навичок та інтересів людини. Цифрові платформи можуть спрощувати пошук роботи і зв'язок з роботодавцями. Проблема не в технології, а в тому, як вона використовується.
Коли технологія стає інструментом примусу замість інструменту допомоги, це перетворює потенційно корисний сервіс на систему контролю. Як можна було б зробити інакше? По-перше, зробити участь у системі добровільною. Створити платформу, яка справді допомагає людям знаходити роботу, проходити перекваліфікацію, розвивати нові навички і запропонувати людям самим реєструватися на цій платформі, якщо їм це потрібно. По-друге, зосередитися на роботодавцях, а не на працівниках. Посилити відповідальність бізнесу за нелегальне працевлаштування, створити систему стимулів для офіційного оформлення працівників, податкові пільги, спрощені процедури, доступ до державних замовлень тільки для тих, хто працює легально. По-третє, створити реальні переваги легального працевлаштування, підвищити мінімальну зарплату до рівня, на який можна реально прожити, покращити систему соціального захисту, щоб офіційна робота давала відчутні переваги, спростити систему оподаткування для малого бізнесу та самозайнятих. По-четверте, запровадити адресну підтримку для тих, хто справді потребує допомоги у працевлаштуванні, безкоштовні курси перекваліфікації, допомога у написанні резюме, тренінги з проходження співбесід, психологічна підтримка для тих, хто довго шукає роботу. По-п'яте, врахувати реальні життєві ситуації, створити категорії поважних причин для непрацевлаштування, догляд за дітьми чи хворими родичами, відновлення після хвороби, навчання, творча діяльність, волонтерство. І не позбавляти людей соціальних прав тільки тому, що вони не вписуються в стандартний алгоритм. Мені, як звичайній громадянці, хотілося б бачити державу, яка допомагає, а не примушує. Державу, яка розуміє складність життєвих ситуацій, а не загоняє всіх у єдину систему контролю. Державу, яка захищає права людини, а не створює інструменти для їх обмеження. Чесно кажучи, коли я думаю про реєстр «Обрій», я бачу в ньому і потенціал, і загрози. Потенціал у використанні сучасних технологій для реального покращення ситуації на ринку праці. Загрози у перетворенні цього інструменту на систему тотального контролю та примусу. Що переважить? Це залежить від того, як саме буде реалізовано проект, чи будуть враховані права людини, чи буде прозорість у роботі системи, чи матимуть люди можливість оскаржити рішення, чи будуть захищені персональні дані. Поки що на ці питання немає чітких відповідей. Проект заявлений як експеримент на 2 роки. І дуже важливо, щоб протягом цього часу ми всі, громадяни, експерти, правозахисники, уважно спостерігали за тим, як він розвивається, і голосно говорили про проблеми, якщо вони виникатимуть.
Шановні глядачі, давайте підіб'ємо підсумки того, про що ми говорили сьогодні. В Україні створюється новий цифровий реєстр «Обрій» – система, яка об'єднує дані з різних державних установ для контролю за зайнятістю населення. Офіційно це представляється як інноваційна платформа для допомоги у працевлаштуванні через штучний інтелект. Але насправді це набагато більше. Це система, яка автоматично вносить до бази кожну людину, що не платить єдиний соціальний внесок протягом 2 місяців. Це система, яка може аналізувати ваші персональні дані, включаючи активність у соцмережах. Це система, яка може позбавити вас права на соціальну допомогу, субсидії та пенсію, якщо ви відмовляєтеся від пропонованої роботи. Проект має як потенційні переваги боротьба з тіньовою зайнятістю, спрощення пошуку роботи, так і серйозні ризики порушення приватності, примус до праці, обмеження соціальних прав. Найбільше турбує відсутність прозорості в тому, як працюватиме система, які механізми захисту персональних даних передбачені, як можна оскаржити рішення, що саме вважатиметься поважною причиною для непрацевлаштування. Я закликаю вас, шановні глядачі, не залишатися байдужими до цієї теми. Це експеримент на 2 роки, і протягом цього часу дуже важливо стежити за тим, як розвивається проект і які наслідки він має для реальних людей. Пишіть коментарі під цим відео, діліться своєю думкою, чи вважаєте ви таку систему справедливою, чи не є це надмірним втручанням держави в особисте життя, які альтернативні способи вирішення проблеми безробіття ви бачите. Якщо вам сподобалося це відео, якщо ви вважаєте, що ця інформація важлива, обов'язково підписуйтеся на наш канал «Социалка». Ставте лайки, діліться цим відео зі своїми друзями та знайомими, особливо з тими, хто може потрапити під дію цього реєстру. Ми будемо й надалі стежити за розвитком проекту «Обрій» та інформувати вас про всі зміни. Будемо розповідати про те, як працює система на практиці, які виникають проблеми, чи дотримуються права громадян. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. У нас попереду ще багато важливих тем про цифровізацію, права громадян, соціальну політику. І пам'ятайте, технології мають служити людям, а не контролювати їх. Цифровізація має спрощувати життя, а не ускладнювати його. І наше завдання як свідомих громадян – стежити за тим, щоб нові системи не порушували наші основні права і свободи. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, свої права та свою приватність, підписуйтеся на канал «Социалка» і до нових зустрічей. Разом ми сильніші, разом ми можемо впливати на те, якою буде наша цифрова держава. Бувайте здорові!